Ароматна олія, а пахне неймовірно пахуча олія із чорнобривцями. Наші діди та прадіди використовували таку олію при виробництві лікеро-горілочних напоїв, додавали її і у кондитерські вироби. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати. І не тільки навчила веснянки співати. Сьогодні канал «Ще смачніше» готує олію із чорнобривців. Як? А ось так. Ми збираємо квіти тільки оранжевого кольору. Збираємо їх без стебла. Мити квіти не потрібно, а їх ось просто потрібно скласти у якусь скляну посудину. У пелюстках чорнобривців багато ефірних олій, які мають протимікробну дію. У баночці притискуємо квіти, але вже дуже щільно трамбувати не потрібно. Квіти заливаємо оливковою або рафінованою соняшниковою олією. Олії наливаємо стільки, щоб вона повністю прикрила квіти. Залишаємо чорнобривці на щонайменше на дві неділі. Залишаємо їх у темному місці. Періодично стряхуємо вміст баночки. Через дві неділі проціджуємо олію і використовуємо у корисних цілях. Ароматна олія. Друзі, як ви думаєте, чи використовують олію із чорнобривцями у харчовій промисловості? Коли і як? Напишіть про це в коментарях. Ми вживаємо ароматну олію по пів чайної ложки двічі на день протягом одного місяця. Це ж лікувальна олійка, чи не так? Таку олію додаємо ще у салат. Це активна біологічна добавка.
Ця олія покращує зір. Це чудо квітка чорнобривці, чи не так? У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде. До нових зустрічей!